KIA Ceed дві тисячі восьмого року, ось така чудова магнітола, але вона перестала працювати. Будемо її замінювати. Піддіваємо знизу і виймаємо рамку, від'єднуємо провода. Відкручуємо саморізи. Розмістили мікрофон, розмістили антени, розмістили слоти під U S B та SIM. Все це довели до магнітоли. На рамку розмістили планшет і зафіксували його. Ось сюди панель підсвітки, будемо врізати камеру. Врізали камеру. Врізана камера. Завели провода, зробили комутації і запустили через тюбінг в салон і довели до магнітоли. Зробили останні комутації, повертаємо планшет на місце. Фіксуємо планшет. Ось такий вигляд зовні. Завершили роботу, отримали результат. YouTube. YouTube Music. Весь. Камера заднього виду. Дякую за увагу.